Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Ізі та пустотливий сюрприз про те, що не всі реагують на наші жарти так, як ми очікуємо. А сьогодні ми познайомимося з історією про те, як чудово вирішувати проблеми разом та співпрацювати з іншими. Влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно.
Історія називається «Семмі та фризбі». Регі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуть із фризбі. Намагайся не кидати диск занадто високо чи низько, порадив Семмі. Регі зосередився і кинув фризбі так, щоб Семмі міг його зловити. Твоя черга, вигукнув Регі. Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Регі міг його зловити. Ого, доволі високо, як добре, що я вмію стрибати, впевнено зауважив Регі. Захопившись грою, Регі захотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався з силами і дуже сильно кинув фризбі. Ану, спробуй зловити тепер. Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками дерева. О, ні, я кинув занадто високо. Вибач, Семмі. Семмі поглянув на високе дерево і замислився, чи зможуть вони дістати звідти фризбі. Не переймайся, я спробую його дістати, сказав Семмі, готуючись до стрибка. Після деяких спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі.
Як би високо я не підстрибнув, я не можу до нього дістати, зітхнувши, сказав Семмі. Регі підійшов, щоб допомогти, а в Семмі з'явилася ідея. Слухай, Регі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом. Регі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею. Довірся мені, я стоятиму так, щоб ти не впав, запевнив Семмі. Дякую, дякую, мені потрібно дотягнутися ще трішки, сказав Регі, і йому нарешті вдалося скинути фризбі з дерева. Ура! Ми зробили це! Радісно вигукнув Регі та Семмі. Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатися, ніби хотів, щоб Регі наздогнав його. Як це? Фризбі ожив? Чи мені це здається? Розгублено запитав Регі. Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семмі, а потім почав рухатися довкола нього. Що відбувається? Здивовано запитав Регі. І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою. Привіт! Хочеш пограти разом із нами? Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти – це дуже весело, але не завжди доцільно використовує їх. Мені пощастило, що Регі та Семмі не ображаються на мене за мої жарти, подумав краб. Та-да, вигукнув краб, обертаючи фризбі. Семмі подобається вирішувати проблеми разом із друзями, позаяк можна використати сильні сторони кожного. Важливо довіряти одне одному, коли ми працюємо разом, і вірити, що все обов'язково вдасться, подумав Регі. Ми змогли продовжити грати із фризбі завдяки тому, що Регі вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск із дерева.
Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Регі та Семі сміливо й охоче спробували те, чого раніше ніколи не робили. Які емоції ви відчуваєте перед тим, як спробувати щось нове? Регі закинув диск на дерево. Що, на вашу думку, відчув Регі? На мою думку, він почувався винним в тому, що сталося. Семі міг би образитися на друга, проте натомість вирішив виправити ситуацію. Як вони співпрацювали? Ні Регі, ні Семі поодинці не могли дістати фризбі, тому Семі подумав, що Регі може стати йому на спину. Як ще друзі могли б дістати диски з дерева? Чи були ви роздратовані чи ображені на друга, який припустився помилки під час гри? Як, на вашу думку, почувався ваш друг? Краб пожартував над друзями. Що ви відчуваєте, коли хтось жартує над вами? Регі та Семі засміялися над витівками краба. А якою могла би бути інша реакція на жарт? Поділіться своїми думками. Фризбі – гарна розвага у теплу пору року. А взимку чим можна розважатися? Пропоную зліпити сани веселим друзям для зимових розваг. Особливість будови саней – наявність полозів і сидіння. Шматок пластиліну розміром з горіх поділяю навпіл. З однієї частини розкачую стовпчик і поділяю його на дві частини. Загинаю з одного боку кінці. Вийшли полоззя саней. Другу частину пластиліну розкачую у довгий стовпчик і поділяю на три частини. Сплющую кожну і прикріплюю упоперек полозів. Це сидіння саней. Розкачала шматок пластиліну у пластину, надала прямокутної форми. Це спинка саней. Треба прикрасити спинку будь-яким візерунком. Я обрала візерунок сніжинка. Притискаю спинку до саней, додаю підлокітники по боках для безпеки.
Ось такі сани у мене вийшли. Веселі друзі добре розважаться. Чекатиму світлини ваших саней. До зустрічі, малята!